Луцький дитсадок номер 37. Його керівниця Валентина Вінник розказує, тепломодернізацію розпочали місяць тому, встановили індивідуальний тепловий пункт.
Це той крок, який дасть можливість зекономити ті енергоресурси, ті енергоносії, які маємо у закладі. Є економія вже і сподіваємося, що вона буде відчутною, особливо в наступному році. Калорифери, які в нас були. Ну, а я вже думаю, що ми вже їх позбудемося однозначно, тому що немає потреби, не виникає потреби в їх використанні.
Майстер Василь Козак ще із кількома працівниками підрядної організації утеплює фасад Луцького закладу дошкільної освіти номер 37.
Демонтуємо плитку стару, ґрунтуємо, тоді прикріплюємо утеплювач. Набагато краще, ніж пінопласт або навіть вата. Тому що це не горить, миш його не їсть, не плавиться, не екологічно чисто.
На цих кадрах охолоджувальна система, що виконує функції бойлера, говорить завідувачка господарством Лідія Каленікова.
Нагрівання йде холодної води, тобто ми економимо теж кошти бюджету. Получається, що бойлер нагріває холодну воду і споживаємо ми холодну воду. От, а гаряча вода на даний час дуже дорога. Якщо ми раніше в кубах використовували в день 4-5 кубів, то зараз практично ми можемо в місяць тільки централізованої гарячої води, може куб, а може взагалі не використати.
Термомодернізують 36 луцьких дитсадків. У 22 із них утеплюють фасади, каже директор департаменту освіти міськради Віталій Бондар. Це здійснюють через ЕСКО-контракти. Що це, пояснює далі.
Коштів з міського бюджету витрачається зовсім по нулям, як то кажуть, тому що відповідно до ЕСКО договорів підрядна організація, яка виграє тендер на обслуговування власне оцього ЕСКО, напрямку ЕСКО договорів, вона вкладає свої кошти на термомодернізацію із економії теплоносія, який власне розпочинається при утепленні фасадів, при встановленні ІТП, при встановленні теплових насосів, сонячних батарей, значить, облаштування всієї і налагодка всієї системи теплоподачі і тому подібне, вони з цієї економіють, мають, власне, відшкодовують свої затрачені ресурси, які затрачені були на термомодернізацію.
Станом на сьогодні, завдяки тим роботам, які зробили, вдалося зекономити 40% використання енергоносіїв по всіх закладах освіти у громаді, розказав директор міського департаменту економічної політики Борис Смаль.
Підраховували такі показники по кожному навчальному закладу. Для того, щоб усереднити, то можу сказати, що очікувана економія – це 211 мільйонів гривень після впровадження всіх цих проєктів. Для порівняння скажу, що в 2023 році за комунальні послуги по навчальних закладах заплатили 125 мільйонів гривень. Тобто орієнтовно це майже 2 роки, два сезони економії.
До 5 квітня планують завершити утеплення фасаду у Луцькому дитсадку номер 37, сказав Віталій Бондар, керівник міського департаменту освіти. Усього у громаді 51 дитсадок, не тепломодернізованими залишатимуться декілька закладів.